Вирощуємо вдома інжир. Цій рослині виповнилось вже 2 роки і потрібно її пересадити. Виростити інжир у домашніх умовах дуже просто. Для цього необхідно відділити насіння від м'якоті, промити його і висадити у субстрат. Мій інжир вже давно треба було розсадити, і тепер я не знаю, що з цим робити. Сходи були дуже великі, але у результаті залишилось 4 рослини. Я вас благаю, розсаджуйте їх одразу, коли вони трошки підростуть, а не затягуйте, як я. Через те, що росли вони разом, то рівномірно вони не розвивались і один одному заважали. На відміну від інших екзотичних рослин, інжир у догляді невибагливий. Можете спокійно посадити його у універсальний субстрат, поставити на розсіяне світло, регулярно його поливати, і буде вам щастя. Єдине, що взимку він частково або навіть повністю може скинути листя. Це абсолютно нормально. Одразу після пересадки я їх поливаю. Тепер я навіть не знаю, куди мені ставити ці 4 дерева. А ще шкодую, що вчасно не почала їх обрізати, але займусь цим зараз.